На Коломийщині ремонтують дорогу. Відтинок автошляху Р двадцять чотири Татарів-Кам'янець-Подільський, який проходить у Нижньовербізькій громаді, мали капітально відремонтувати ще до початку повномасштабного вторгнення. Зараз роботи відновили, проте частково, повідомив голова громади Ярослав М'якущак.
Через територію громади проходить дорога Р двадцять чотири Кам'янець-Подільськ-Татарів. Вона має протяжність двісті двадцять чотири кілометри і частина дороги е, даної проходить через нашу громаду. Це від початку Косівського району, якщо брати з тої сторони, і до так званого Вербівського моста до Коломиї. Цей відтинок дороги, частинка була зроблена у двадцятому та двадцять першому році. Були два кошториси зроблені на цю протяжність, яка залишилася. І розпочалася війна, думалося, що взагалі вже не буде зроблено. Але так як попри війну частково робиться поточний ремонт, бо капітальні ремонти не дозволені на даний момент. І бачимо, дякуючи всім, які були долучені, зокрема голові О Д А Онищук Світлані Васильівні, яка клопоталася в межах того фінансового ресурсу, який надається з Києва, дорожнє управління, яке керується з Києва. І вдячні всім, хто долучився, бо попри такий важкий час все рівно дякуємо за допомогу. Але він був у дуже і дуже критичному стані. І багато людей, бачачи навіть чужих, які їхали, інколи були Д Т П, бачимо роботи. Вони, напевно, не будуть повністю завершені. Що трошки гірко, але маємо війну, тому треба все терпіти так, як є. Наша громада має більшу направленість, напевно, як і більшість громад, для допомоги З С У, зокрема допомоги воїнам та їхнім, їхнім сім'ям. Але і виділяємо частину на місцеві дороги, а так само ми передаємо кошти. От сьогодні навіть був підрядник з Д П «Дороги Прикарпаття», це обласне управління, яке, у якого у віданні обласні та районні дороги. І в селі Ковалівка, в селі Спас, де так само великі протяжності доріг, зокрема в село Спас в критичному стані, тому ми свої кошти передаємо рішенням сесії на Д П «Дороги Прикарпаття». Там трішки забюрократизована процедура, але воно рухається. Попри важкий час стараємося фінансами оперувати в різних напрямках.